Травня це рішення було прийнято і вулиця була перейменована, вулиця Бандери, вулиця Леніна на проспект Бандери. До речі, на цій вулиці знаходилося приміщення ка ге бе. І щоб ка ге бе вийти з тої ситуації, що ж не може ка ге бе знаходитися на проспекті Бандери, то вони свій адрес переписали на сусідню вулицю, там така бокова вулиця є Клінічна. То ка ге бе в кінці існування ес ер в Тернополі е, було на вулиці Клінічній. Е, сьогодні я от прочитав в газетах, що Тернопільська міська рада вже цього скликання прийняла рішення назвати площу перед будинком обласної ради площу Героя Степана Бандери і написати на пам'ятнику «Герой Степан Бандера». Я думаю, що і мої колеги, і всі депутати, які тут присутні перш, міської ради першого демократичного скликання, підтримаємо цю ініціативу міської ради, щоб дійсно увіковічити ім'я Героя України Степана Бандери. І в цей момент, коли
Два мають прізвище. Ну, я викладу на сайт, коли інформацію міському.
І в цей момент, коли сьогодні вороги української держави виступають проти нашого лідера, підкреслити, що ми разом із Степаном Бандерою і всі українці прихильники Степана Бандери. Я би ще е, продовжив ту тему в такому руслі, що думки звучать в міській раді, значить, е, зараз накласти мораторій на перейменування вулиць, бо є рішення перейменувати вулицю Черняховського на вулицю Героїв Крут. Це теж правильно. Ми, на жаль, будучи демократами, але до певної міри романтичними демократами, ми ще такі залишали. Ми залишили пам'ятник Пушкіну, бо вважали, що це великий чийсь там поет, правда, не український, але залишили. І вулиці, да, і Черняховського ми залишили ще тоді. Ну, але основну, основні оці вулиці ми перейменували, повернули їм е, назви. Я б закликав сьогоднішню міську раду, де є більшість уже не демократичного такого спрямування, а націоналістичного, щоб вони не стали націоналістами-романтиками, а були націоналістами-реалістами і до кінця втілювали оцю програму е, в життя.